Вітаю, друзі! Ну що, сьогодні погода піднесла мені сюрприз. Та такий, що взагалі ні на вулицю не вийдеш, ні поробиш нічого з того, що хотілося. Так що буду вигадувати якісь інші собі заняття. На вулиці вон поливає дощ. Я сьогодні хотів перерізати, перебрати всю цю купу дощок, тому що до мене приїдуть друзі сьогодні. Хочеться, може, ну, планувалось посидіти тут ввечері під шашличок та й таке. Але, як бачите, погода така, що нічого не зробиш, та і на вулицю не сильно можна вийти. Бо дощ поливає, тільки висунувся, вже голова мокра. Таке з самого ранку все йде. Так що буду сьогодні повністю займатися, працювати в домі. Єдине, що отут от все зараз поприбираю, порозгрібаю. І, можливо, дошки ці занесу всередину в прибудову, щоб вони хоч не мокли. Ну, оце такий план. А далі піду наверх. І буду там щось розбирати, перебирати, принаймні. Ну що, починаю. Так, поки дощик трошки зупинився, думаю, треба перерізати все, що тут є, ну, те, що піде на порізку. І вже після цього займатися далі своїми справами, зато і тут буде чистіше і воно не буде мокнути. Тому починаємо.
Ну що, ось таку кількість дощок я нарізав, а те, що залишилось, це те, що я вважаю, може ще знадобитись. І з нього можна робити той самий каркас для ліжка, про який я раніше розповідав. Ну, тут не так багато його. Можливо, щось поріжеться на цей каркас, щось піде на саму ту частину, де буде лежати матрас, щось піде на обшивку в круг, щоб матрас не з'їжджав, а все, що зайве залишиться, все це буде знов-таки порізано на дрова. І все. Тому таку невеличку кількість я залишив, ну як невеличку, досить величку, але не скажу, що прям-прям-прям. І от стільки я всього нарізав, зараз поки що сухо, треба його швиденько все занести, щоб воно не лежало і не мокло раптом, якщо піде дощ. Ну і це ДВП. Теж я подумав, що його різати, його можна і руками поламати. Навіщо з ним гратися, оце врізання? Так його поламаю і все, і фанеру теж. Так що, в принципі, з цим поки що покінчено. Тепер залишилось скласти все. А складати я все буду в прибудові. Я вже підготував місце. Ось тут. У мене тут завжди лежать дрова. Буде частинка отак повздовж, для того, щоб дати ширину, бо там шматок рельси. Ще не знаю, куди його діти і як, і чи треба він мені, чи не треба. Ну, хай стоїть, як завжди. Так що спочатку так, а потім вже буду складати і наверх підуть дрова. Чи так складу, потім, коли буду закладати дровами, приберу. Ну, так і поки що сюди складу, щоб вони не займали ніде місце, не валялись, а тут, в принципі, у них завжди призначення це дрова. Тому починаємо складати.
Так, ну, пройшов деякий час. Все заніс з вулиці, все поприбирав. Бачите, така невеличка купка вийшла. Ну, як невеличка, майже по пояс. Купка вийшла таких дров. Якість, звісно, у них така собі, але, ну, типу, цього на день топити може і вистачити. У мене котел досить ефективний, але і їсть дрова непогано. Тому, ну, цього на день може вистачити, в принципі, хай буде. Потім поприбирав тут все. Ну, як поприбирав, порозкладав, попереставляв, трошки систематизував. Тут насправді мають бути дрова аж до верху. Оця ось рамка, це те, що ставиться на дрова, щоб обійти вікно. Тут мають бути дрова до верху. А далі все те, що в перспективі може згодитися для ліжка, про яке я вже казав, я зіставив сюди. Тут, звісно, теж було дрова, але зараз це все постоїть. Далі відра. Їх у мене багато, треба кудись діти, хай стоять. Це відра, які я використовую при будівництві, там для цементу, бетону, такого. В ящику трьохлітрові банки. Поки що я не вигадав, куди їх дівати, так що теж хай стоять тут. В принципі, вони не дуже заважають саме на даний момент. Тут вся фанера, ДВП, все інше. Поки що так, але надалі ці два балони мають переміститись вон в той гараж. І вже коли вони будуть в гаражі, тоді це все можна буде підставити ближче під стінку або навіть прибрати. Тут стелажик поки що залишиться, бо він сам по собі досить функціональний, але все, що на полицях, буде кудись викинуто. А взагалі тут все, що хочеш. Апарат для антикорозійної обробки автомобілів. Ціла пачка паперу. Типу папір для нотаток, чи салфетки, чи щось таке. Піде в макулатуру, воно мені не потрібне. Тут знайшов, це вже я запакував у мішок, але ціле відро, точніше пів відра, це солідол. Де б його так, щоб було видно. Зараз десь поверну на світло. Он. Солідол. Треба він мені чи не треба? Ну, якщо його відро є, то, мабуть, треба. Точніше, колись воно було повне. Залишилась половина, половину використали. Тому теж треба буде кудись поставити. Ну, а в цій коробці це запчастини від автомобіля. Вон, всяке різне. Теж треба буде його залишити, поки автомобіль є.
Знесу в гараж, це і це піде в гараж, тому що тут воно не потрібне. Далі, коли буду тут прибирати, такого буде ще багато, що зовсім не потрібне, буде викидатись, поїде в металолом і тому подібне. А на даний момент що? Тут дровця складені, це більш-менш поставлене, воно майже не заважає. Тут все поставили, проходик є. Ця чотиринога, вона, в принципі, теж не сказати, що дуже потрібна, але на ній зберігається дискова сковорода, на якій я щось смажу, і тому вона тут стоїть. Поки що хай буде, коли-небудь, не знаю, поріжу на кутики просто. І дискову сковороду десь буду зберігати в іншому місці. Далі, оце все макулатура. Он знайшов цілу купу. Один, тут он цілий пакет всілякого і далі ще ящик. Це все поїде в макулатуру. Дошка, ну, піде на дошку. Десь треба буде на третьому поверсі поскладати. Також тут уже все прибрано у мене. Все красиво. Залишилось тільки циркулярну пилу занести в будинок. А ось сама і дискова сковорода, яка там зберігається. Це вже на розпалку мангала складено. А також я нарешті, ой, вибачте, нарешті посадив ці квітки. Ось. Я їх посадив, бо дивлюсь, що ну, вже час, вже час, бо скільки ж можна їм стояти. Тим більше земля якраз волога і можна це зробити. Так що воно одненька. І там он, видно, стирчать ще 4 штучки. Ось одна. Тут жовтенька, тут бордова роза, жовтенька квітка, тут жовтенька роза, бордова квітка. Ну, якось так. Точніше, та помаранчева і троянда тут помаранчева. А тут буде саме жовта. Ну, а це біла. Вона вже обсипалась. Так що такі квіточки посадив нарешті. Тут все поприбирав, до мене вже їдуть друзі, тому, в принципі, з роботою на сьогодні я закінчую. Прицеп зараз відставлю сюди, щоб тут стала машина. З роботою закінчую. Далі буде трошки, трошки смаколиків. Буде смажена картопелька на сковороді ціла, будуть ковбаски на решітці і Трохи відпочинку, а вже десь післязавтра будемо знову розпочинати щось робити. Може, і завтра попрацюємо, ще не знаю. Ще не знаю, тому що там як карта ляже, як буде погода, як буде настрій, тому що найближчим часом передають дощі на сьогодні мав весь день бути дощ, але, дяка Богу, він закінчився десь о третій, не знаю зараз скільки там, зараз десь шоста, ну і о третій закінчився, то я ж з третьої години трошки зміг попрацювати на вулиці. А завтра, післязавтра, це субота, неділя, теж обіцяють дощ, тому не знаю, вийде щось зробити, не вийде на вулиці, чи просто будемо там відпочивати, розмовляти і таке інше. Побачимо, як воно буде, що воно буде. А зараз виношу там сміття і вже починаю готуватися до приїзду друзів. Отак от. Ну що, я дивлюсь, там друзі мені скинули маячок, я дивлюсь по маячку, вони вже під'їжджають. Ну, як під'їжджають, десь за півгодини, хвилин 40 вони будуть, ну 45. Там так що я вже розпалив мангальчика, підколов трішки дровець. Зараз ставлю сковороду і нагріється, починаю смажити картопельку, якраз поки картопелька посмажиться, дрова трошки перегорять і можна буде ставити ковбасочки. Так що, якби вечір, відпочинок, вихідні починаються. А я починаю готувати черговий смаколик. Тому, кому цікаво, дивіться далі та не перемикайтеся. Ну що, сковорідочка стоїть, олійка вже готова і така досить ріденька, так що, сподіваюсь, гаряченька. Ще зараз хвилинка і кидаю картопельку, і буде красиво. Вибачте, якщо десь в кадр не попадає нормально, тому що я більше дивлюсь, на жаль, не в камеру, а в прям сковорідку, щоб розуміти, що я роблю. Ну, через те виходить трошки збитий кадр. Зараз ще хвилинку чекаємо і кидаємо картопельку. Так, ну я думаю, що олія вже готова. Ось у нас така мисочка картопельки, вона чисто помита, молоденька.
Кидаємо, хоч вона і помита, але так, то, ну, висушена, але трошки стріляє. Ну і отак от ми її будемо смажити. Я думаю, це має бути як мінімум смачно. Я дуже на це сподіваюся. Тому викладаємо її всі одним слоєм. Частенько перемішуємо. І хай собі смажиться.